На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. У Донецькій області загинув тридцятичотирьохрічний розвідник, солдат Едуард Ковальчук із Луцька. Про це повідомила прес-служба Луцької міської ради. Лучанин Едуард Ковальчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду оператора-розвідника в складі розвідувальної роти. Захисник трагічно загинув одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі селища Шевченко Донецької області. У львівській лікарні помер важко поранений сорокашестирічний десантник Володимир Гаврилюк із села Прилісне Камінь-Каширського району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Прилісненської громади. Герой тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження із серпня дві тисячі двадцять четвертого року проходив службу у лавах Зе Ес У у складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Володимир Гаврилюк отримав важкі поранення. На жаль, життя військовослужбовця обірвалося. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним загиблого та померлого героїв, честь та шана воїнам.